Про цей проєкт я узнала з соціальних мереж. Рішили прийти спробувати. Прийшли, заповнили анкети. І в нас все вийшло. У нас все вийшло. Дуже дякуємо. Ми дуже покращили своє становище.
Це парикмахерська, я пра- яка працює при соціальній службі. Ми сюди приходимо стригтися. Нам дуже подобається, тому що, тому що дуже дорого кругом, а пенсії у нас маленькі, і, і інваліди, і, і всі тут. Так що це велике дякуємо за це, що нам таке зробили е, велике діло для нас.
Ми присутствували на тренінгах, дізналися дуже багато, дізналися, як более підприємств, про діяльність підприємства, як спілкуватися в цей час, як можна заробляти гроші. Дуже хочеться подякувати благодійному фонду «Вітри змін» та HIAS за їхню підтримку, яку вони нам надали. Хотілося б і далі співпрацювати з ними, бо ми живемо, живемо в такому районі, що у нас як би прифронтова зона, а людей дуже багато, це Херсон, да, а людей дуже багато, які потребують цю допомогу.